Всім привіт! Сьогодні 28-й день мого челенджу. Вирішила змінити трошки фон, показати вам зимову Канаду з вікна. Ось. Думаю, вам видно, і мене теж видно. І сьогоднішня тема буде про те, як відпочивають канадці. Ось. І почнемо з того, все залежить від того, скільки у вас грошей, де ви живете і який вид відпочинку ви полюбляєте. Найбільш популярно це кемпінги. Вони тут популярні як і літом, так і зимою, тому що деякі їздять на своїх автомобілях і ночують в палатці зверху з підігрівом, і їм це подобається. Також є кемпінги, кемпери, такі машини, там, де все є всередині, там тепло, там досить багато всього, навіть туалет є, тому їм це подобається. А наступне це, <clears throat> якщо у вас маленький бюджет і ви хочете якось відпочити, це люди їздять, беруть велосипеди і там їдуть в Кенмор чи ще кудись і просто катаються на велосипедах. Це досить популярно, тому що тут велосипед майже є у всіх, в маленьких, великих, молодих, старих. І <clears throat> у старих, наприклад, такі електровелосипеди, у молодих також електро, але вони <laughs> намагаються більше робити якісь фізичні рухи. Наступне це Домінікана. Я думаю, що Домінікана і Мексика, вони між собою досить конкурують, тобто вони <clears throat> два напрямки, які досить популярні. А що скажу так, що напевно, в Мексиці буде їжа трошки не така смачна, ніж в Домінікані, і в Домінікані більш гарніша природа. Але щодо готелів я не впевнена, тому що не там, не там я ще не була. Це чисто по тому, що я знаю, що кажуть інші. Тому наступне це у нас Мексика. Дивіться, скажу так, що якщо вас двоє, то ви можете за 2,5 тисячі туди полетіти і відпочити 5 днів all-inclusive, і це не так дорого. Як, наприклад, я дивилась білети також на 2 дні, о, на 2 дні тільки в Вікторію з проживанням і перельотом з Калгарі, тобто це летіти одну годину, і це виходить десь 2,5 тисячі на двох. І це на 2 дні тільки. І ви можете полетіти в Мексику на 5-10 днів і таку ж саму суму заплатити за all-inclusive. Тобто, ну, вибір очевидний, чому люди летять зимою кудись в теплі країни, тому що, по-перше, там тепліше, там можна відпочити, просто такий лінивий відпочинок, і це дешевше, ніж подорожувати по Канаді. А наступне це всякі фестивалі. Їх дуже багато літом. Особливо фестивалі, пов'язані з <clears throat> Stampede.
Тобто є Stampede, він подорожує по всій Канаді і по Америці, і люди дуже його люблять, тому що там, по-перше, і розваги, і шоу-програма, і багато їжі. Ну і я була на Stampede в Паноці, і це дуже ну, крутий experience. Я такого в Україні ніколи не бачила, і мені дуже сподобалось. Тобто емоцій дуже багато після цього. Наступне це кіно. Це такий дуже бюджетний варіант, але як ви можете відпочити, але ну, це просто кіно. Давайте далі. Багато в кого є кінотеатр вдома, тому вони навіть не ходять. Їм легше заплатити в Netflix чи там десь суму, орендувати цей фільм, який тільки вийшов, і подивитися вдома в комфорті, і не треба нікуди їхати. Наступне це якісь food-події. Тобто тут часто бувають є food такі не знаю, як це називається, фестивалі, можна так сказати. Ви туди приходите і ви <clears throat> платите за вход, і вам дають певну кількість тікетів, і ви за ці тікети можете попробувати все, що там є, з різних ресторанів вашого міста. І це досить прикольно, тому що потім ви можете обрати, куди піти, наприклад, на повноцінну вечерю. А наступне це ski resort и. Вони майже є всюди, особливо в Альберті, тому що у нас є Банф, у нас є Лейк Луїс, у нас є Калгарі, у нас навіть в Ред Дірі є такий міні- ski resort, де можна покататися, і це досить і не дешево, і недорого. Тобто ви можете купити абонемент на цілий рік і за 500 доларів, якщо я не помиляюсь, і цілий рік там кататися. Ну, тобто це прикольно, якщо ви любите такий вид спорту. Я ще ні разу не пробувала, тому не знаю, що вам сказати. А <clears throat> наступне це long weekend. Тобто тут вони кожен місяць long weekend, і на цей час майже всі кудись їдуть. Тобто на ці 3 дні багато хто їде на кемпінг, багато хто їде куди знімають готель, навіть в Калгарі їдуть, знімають готель, щоб просто змінити атмосферу. І тобто їм це подобається. Я думаю, що це прикольний такий experience раз в місяць кудись виїжджати і ночувати не вдома, і подивитися щось нове. І останнє, є така категорія людей, які люблять просто відпочивати вдома, тому що вони постійно працюють, кудись їздять по роботі, наприклад. Тут багато робіт, що ви просто кожен день їздите дуже великий кілометраж, і ви просто на вихідні хочете побути вдома і нікуди не виходити. Ось так. А якщо у вас є ваші ідеї і ви знаєте, як відпочивають канадці тут, пишіть в коментарях. І дякую за відео. До зустрічі!